Нова команда, гарний контракт та ще перспектива заграти в «Шахтарі». Життя вдалося, чи не так, Максиме Ковальов? Але все змінюється вмить. Понівечені авто, скалічені люди, і все тому, що...
Это жизнь. Подожди, это жизнь.
А може, то життя у якомусь паралельному вимірі, де великі гроші роблять тебе некерованим, де можна на власному здоровезному джипі таранити інші машини і начебто бути при цьому не зовсім тверезим. Дві людини в реанімації у тяжкому стані. Поки триває слідство, Ковальов відсиджується на базі Іллічівця. А його вже колишні одноклубники Касьян і Мікицей, в компанії яких Максим того вечора розважався у нічному клубі, відраховані з команди. Сам Ковальов в минулому гравець юнацьких збірних України, у 22 роки близький до завершення кар'єри. А життя? Життя може перейти у зовсім інший вимір, той, що за ґратами. Вже там, у в'язниці, інший український футболіст Владислав Піскун грав за ФК «Севастополь». У 2009-му команда вийшла у прем'єр-лігу, футболіст отримав преміальні і придбав собі дорогу і швидку машину. Перегони просто посеред міста обірвали життя трьох людей – 26-річної Ліни Воронкової і її доньок. Насті було 5, Кірі – 2 роки. Страшне покарання за людське недбальство. Та хіба цей жахливий випадок навчив когось простій істині? Мати гроші не означає бути володарем всесвіту. Згадуєш про Мазераті, маєш на думці машина футболіста і одразу потрапляєш на новину про чергове зіркове ДТП. Оце Мазераті Євгена Селезньова. І добре, що у цій аварії постраждало лише залізо. А ось це Мазераті Артема Мілевського. Цей автомобіль неодноразово потрапляв у дорожньо-транспортні пригоди і насамкінець згорів. Нібито від самозаймання. Цікаво, якщо набрати ім'я нападника збірної України Артема Мілевського у інтернет-пошуковику, першою чергою побачимо згадки зовсім не про його футбольні регалії. І звідки взялася ця дурна слава? Де за цим всім футбол? Футбол, який дозволяє жити на широку ногу і відчувати себе безкарним. А якщо щось трапиться, ти ж футболіст, ти ж зірка, тому тобі чомусь начебто практично все дозволено. ДТП з власної вини, бійки у нічних клубах, мат у бік журналістів. Вибачать, домовишся, клуб не залишить у біді, стане на захист, все можна владнати. Головне – просто не вбити когось.